Літні дні так і манять полежати на пляжі та насолодитись сонячним промінням. Ми вирішили дізнатись в житомирян, чи планують вони цього літа відпустку, і якщо так, то де саме хотіли б відпочити.
Я планую вдома просто полежати хоча б. Після закінчення війни обов'язково. Мабуть, перше, що я б хотіла, це подорожувати Україною. Хочемо побачити свої місця, а тоді вже можна і за кордон.
Тільки вчора повернулась.
А де були?
В Карпатах. Гори – це любов. На Говерлі була.
Якщо буде можливість, якщо з роботою все буде добре, то в ідеалі можна було б з'їздити кудись у відпустку. Напевно, що в Карпати. Карпати, не знаю, там, там лежить душа, Карпати, гори, це ж так класно.
Та, мабуть, ні. Ну, якщо планую, то да, в Одесу. Я з Миколаєва, то мені ближче Одеса буде.
Ні, на жаль, не планую. Ну, коштів не вистачає. Ми так сталося, що є переселенцями, двоє діток зі мною, тому відпочинок поки не входить в плани. <laughs> На море дуже хочеться. Ми з тих країв, з теплих, тому хочеться назад на море покупатися, пісочок.
Не планую, але є обставини.
Якби була можливість, куди б хотіли поїхати?
В Карпати, бо там не була.
Навряд ли. Відпустки не буде. Ну, ви самі розумієте, що таке время, що <clears throat> якби гроші є, але їхати нема куди.
На жаль, не планую. І вже яке літо не планую відпустку. Не дозволяє робота. Маю три напрямки роботи, яка от ніяк не дозволяє поїхати. Ну і знову ж таки, і фінансово, напевно, не дозволяють, тому що в той час, коли ти не працюєш, ти їх не заробляєш. Якщо ми говоримо про Україну, є два місця, які мені подобаються. Мені, ну, Карпати, само собою розуміється, зараз туди найбільше їздять людей. А ще я люблю нашу Одесу і взагалі все те узбережжя. Напевно, це була б село Ніколаївка, Одеська область, Білгород-Дністровський район. Це найкраще місце, найкраще море, яке я бачила.
Ну, офіційно не планую, але я в громадській організації і там така літня школа буде у нас запланована, тому поїду на тиждень в Закарпаття десь. Тоже десь в гори, швидше за все. Конкретно не знаю, але гори. Люблю більше гори, ніж море.